Друзі, вітаю, це програма «Тернополяни». І знаєте, я так думаю, та зрештою упевнений в тому, що та розмова, яку ви зараз побачите у нашій студії, ця розмова мала би підштовхнути усіх нас до думки, що українська армія, нехай і невеличкими, але впевненими кроками рухається до позитиву у сенсі того, що потенційні військовослужбовці отримують можливість принципа добровільності, мають самі можливість визначати, де служити і в якості кого служити. От невдовзі буде вже рік, як у Тернополі працює центр рекрутингу 71-ї окремої єгерської бригади. І зараз на наші запитання погодився відповісти старший офіцер цього центру рекрутингу Ігор Приходченко. Пане лейтенанте, вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Вітаю в нашій студії. Я от спробую зараз деякі переклади з двох іноземних мов зробити. Ну, так попередньо цікавився. Єгер у перекладі з німецької означає мисливець, а у вашому гаслі вашої бригади є латинське слово імітет, якщо я не...
Імітіс.
Імітіс, перепрошую, що означає з латині безжальні. Так бійці вашої бригади безжальні мисливці?
Так, я поясню. Ми мисливці, єгері. Єгері – це війська, які спеціально готуються для виконання спеціальних і бойових завдань в складних географічних локаціях, таких як ліси, болота, гори. Тому ми дійсно, ми хижаки, ми мисливці на тих, хто небажано прийшов на нашу землю.
У мене чомусь мимоволі з'являється бажання порівняти вас з підрозділами ССО, Сил спеціальних операцій.
У нашого підрозділу навіть схожа структура з силами ССО, але ми відносимось до десантно-штурмових сил Збройних сил України. І наші завдання схожі, але вони відрізняються за специфікою.
Якщо десантно-штурмові, то на штурм, очевидно, ходите. І якщо десантні, то чи маєте навики десантуватись там, де потрібно?
Дивіться, люди одразу думають, що десантники – це обов'язково з парашутом.
Це з парашутом. Ну, так думають.
Зараз ми не літаємо, не стрибаємо. Тому ми десантуємося за допомогою бронеавтомобілів в місця виконання спеціальних завдань.
Я вже говорив про те, що у липні, якщо не помиляюсь, буде рік, як центр рекрутингу 71-ї окремої єгерської бригади працює у Тернополі.
Так.
Які результати вашої роботи?
Скажу усереднено, бо я не можу точну цифру називати, не маю права.
Розумію.
В середньому ми видаємо 30 відношень, яких називають в народі, нашим кандидатам на місяць. Тобто не складно порахувати. Бувають різні періоди, але 30 відношень в середньому ми маємо.
Як відбувається цей процес від бажання якогось потенційного військовослужбовця прийти до вас і потрапити до 71-ї бригади? Ви можете сказати, де ви в Тернополі розташовані? Це не є військова таємниця?
Так, я все скажу. Дивіться, від бажання. Спочатку потрібно, щоб це бажання виникло.
Ну, це зрозуміло.
Тому ми зараз і з вами пропонуємо нашим кандидатам, щоб звертались до нас. Якщо кандидат виявив бажання, або це навіть не його рішення було там служити в Збройних силах України, він може звернутися в центр рекрутингу декількома способами. Ми себе позиціонуємо як сервіс, тому ми надаємо цей сервіс так, як буде зручно самому кандидату. Тобто, перше, кандидат може прийти особисто в центр рекрутингу 71-ї окремої єгерської бригади, який знаходиться за адресою бульвар Тараса Шевченка, 19, другий поверх. Кандидат може зателефонувати за телефоном, і кандидат може пройти по QR-коду і одразу потрапити на офіційний сайт 71-ї окремої єгерської бригади.
Ми телефон обов'язково виведемо на екран, щоб люди наочно побачили. Ну, а тернополян зорієнтую з приводу локації вашої адреси. Це якщо дивитись на драматичний театр, праворуч там є вхід в двір. Ну, так буде людям зрозуміліше.
Так, за магазином.
Які професії військові, які посади ви можете запропонувати і, очевидно, пропонуєте тим, хто приходить до вас з бажанням служити в 71-й?
Скажу так, у нас більше 100 унікальних посад, які ми пропонуємо нашим кандидатам.
В чому їх унікальність?
Унікальність я маю на увазі, що це сама посада, а не вакансія. Тобто у одній посаді може бути 3 вакансії і більше. Тому це називається в HR унікальна посада. Ми спочатку спілкуємося, дізнаємося про здатності і спроможності, про цивільний досвід кандидата, про його бажання, ким би він хотів служити і на кого хотів би навіть навчитися. І тоді пропонуємо. А зараз найбільш потребуємо саме бойові спеціальності.
Які саме?
Це кулеметники, це гранатометники, помічники гранатометників, це снайпери, це сапери, це радіотелефоністи, це бойові медики.
Саме ті, які виконують бойові завдання в рамках груп спеціального призначення.
Якщо людина приходить і каже, скажімо, що вона хотіла би бути снайпером, ви її навчите цієї професії, непростій професії, чи вона вже має мати якісь навички з цивільного життя?
По-різному. Якщо моделювати ситуацію, що навичок немає, і людина просто десь бачила, так, по телевізору, або вважає, що вона більш схильна саме до цієї кваліфікації. Спочатку вона направляється в навчальний центр десантно-штурмових військ, один з найкращих навчальних центрів на території України, і проходить базову загальновійськову підготовку і отримує кваліфікаційний ВОС стрілець. Теоретично вивчає снайперську справу, але потім, коли вона потрапляє вже до нас в підрозділ, в бригаду, вона ще проходить фахову підготовку. Фахово – це якраз її наші досвідчені інструктори, старші, ну я б сказав, не за віком, а за досвідом, передають цей досвід іншим. Тобто вони потім донавчаються в частині на наших власних полігонах, і потім ще відбувається бойове злагодження в рамках групи.
Ви знаєте, мені чомусь здається, на мій такий дилетантський погляд, що те навчання, яке відбувається вже безпосередньо в бригаді з допомогою ветеранів вашого підрозділу, воно більш цінне, ніж в навчальному центрі. Чи я помиляюся?
Я не хочу конкурувати з навчальним центром, скажу так, в назві є базова загальна військова підготовка. Вони вчать в базі, а ми вже заглиблюємось і пропонуємо наш досвід з реальних бойових дій сучасної війни.
Ну, а цей навчальний центр, він якогось такого загальноармійського призначення, чи він працює з приводу підготовки саме для 71-ї?
Він працює з приводу підготовки саме для підрозділів десантно-штурмових військ, не тільки 71-ї окремої єгерської бригади.
Враховуючи те, що 71-ша, як ви сказали, виконує якісь особливі завдання в особливих географічних і, очевидно, метеорологічних умовах, чи є у вас відповідні вимоги, чи перевіряєте ви ретельно, ну, скажімо, минуле кандидата до вас у бригаду, його біографію?
Так,
Знаєте, як роблять в Службі безпеки України, наприклад? І в ССО я теж в цьому переконаний.
ми перевіряємо, у нас є критерії. В першу чергу це так називаємо формальні критерії, які стосуються віку, які стосуються фізичної підготовки і стану здоров'я. І далі вже є критерії там, де ми оцінюємо ризики для нашої військової частини. Які це можуть бути ризики? Наявність судимостей, наявність зв'язків з Російською Федерацією, наприклад. Так,
Наявні зв'язки з криміналом в минулому, наприклад, чи ні?
Зв'язок з криміналом, давайте так, якщо це не доказано, то ми не можемо. У нас презумпція невинності у людей.
Ні, ну, а якщо людина мала судимість в минулому?
Дивіться, якщо судимість не закрита, ми не пропонуємо посади в нашій військовій частині.
Чи є обмеження у віковому цензі для того, щоб потрапити до вашої бригади? Тому що в армію можна піти і в 54, і в 55, і взагалі до 60. А у вас?
Скажу так, наша цільова аудиторія від 18 до 45 років. Але на моєму досвіді, я вам так скажу, були люди, яким було 52 роки, наприклад, і вони давали фору навіть 27-річним парубкам в своїй і фізичній підготовці, і багажем знань, тобто їх досвідом, і лідерськими якостями. Тому давайте так, ми застосовуємо індивідуальний підхід до кожного кандидата. Тобто не можна одразу сказати, що якщо мені 54 роки, то я не буду звертатись до нас. Звертайтесь. Принаймні, якщо ми не зможемо запропонувати посаду в нашій військовій частині, то ми запропонуємо іншим військовим частинам, наприклад, в сухопутні війська. У нас є зв'язки, свої контакти, і ми можемо цю анкету, якщо нам дозволить кандидат, передати іншим бригадам.
Спробую теоретично уявити, якось так проілюструвати на майбутнє ситуацію. Ну, якщо людина не служить, виявила бажання, вона цивільна, не служить і захотіла прийти, вона приходить в центр або зв'язується з вами там, значить, електронним способом. А якщо людина вже, це зрозуміло, а якщо людина вже, наприклад, отримала повістку, прийшла в ТЦК, десь готується до відправки в навчальний центр, куди її спрямує ТЦК, і раптом вона дізналась про те, що 71-ша і є центр у Тернополі, вона може з ТЦК перейти до вас, скажімо так.
Це буде квест для кандидата, тому що перше, йому треба зв'язатися з нами. Треба мати засоби зв'язку.
А якщо відібрали телефон ТЦК, то вже не зв'яжеться, да? Ви це маєте на увазі?
Так. Тому кандидат зв'язується з нами. Ми прояснюємо, якщо на нього вже оформлені документи і він вже їде в навчальний центр, то тоді це вже може бути запізно для комунікації з ТЦК. Якщо кандидат потрапив в ТЦК та СП або тільки отримав повістку, то він може зв'язатися з нами і ми можемо виписати відношення. Тобто рекомендаційний лист ТЦК на певну посаду. Ну, це дуже скорочує. Ми проводимо інтерв'ю, ми надсилаємо, якщо треба, командиру підрозділу напряму. Командир підрозділу може теж зв'язуватися з кандидатом і тоді надавати посаду для цього кандидата. Ну, якщо це дуже там гостродефіцитні або висококваліфіковані фахівці потрібні певної спеціальності, то вони контактують ще й з командирами. Ну, якщо ти потрапив в ТЦК, то це зазвичай невеликий проміжок часу, поки ти не пройшов ВЛК.
Тобто у нас є в цей проміжок часу можливість видати відношення. Далі, вже якщо кандидата направили в навчальний центр 199 або інший, ми можемо спробувати зробити відношення на цей навчальний центр. І там уже, якщо навчальний центр не розподілив за наказом Генерального штабу, то його можуть спрямувати до нас в частину.
І ТЦК, і ваш рекрутинговий центр, ви робите спільну справу тут, без сумніву. Але я хотів би зрозуміти, чи є ефективність і чи є співпраця у стосунках вашого центру і ТЦК. От змоделюю ще одну ситуацію. Можливо, ТЦК, побачивши якогось гідного кандидата для вас, може вам повідомити, так може трапитись?
Так,
Сказати: слухайте, хлопці, тут є такий снайпер, інша підготовлена людина, можливо, ви його візьмете, може, він більше 71-й потрібен, якось так.
Так, ми працюємо і спільно, і паралельно з ТЦК. Тобто за ці 3 роки ми вже настільки співпрацювалися з структурами Міністерства оборони, це і ТЦК СП, це центри рекрутингу українського війська, що якщо вони бачать в людині кандидата в десантно-штурмові війська, в 71-шу окрему єгерську бригаду, вони контактують з нами, і ми вже працюємо далі з цими кандидатами. Тобто ми співпрацюємо з ТЦК, якщо як кандидати, дивіться, в ТЦК є фахівці, які вже пройшли бойовий вишкіл. І вони розуміють, що цей кандидат йому краще буде і для нього, і для українського війська бути в десантно-штурмових військах. Тоді він рекомендує нам зв'язатися з цим кандидатом, провести інтерв'ю, видати відношення, і вже тоді ТЦК направляє в навчальний центр з нашим відношенням. Тоді вже у кандидата є гарантія, що він потрапить в нашу бригаду після навчання.
Рекрутинговий центр у Тернополі – це якесь унікальне явище, я маю на увазі 71-ї бригади, чи ви такі центри маєте по всій Україні? Тому що у мене складається враження, що принаймні на території Західної України ви конкуренції не маєте. Інших таких же центрів, скажімо, Франківську там, чи у Львові.
На то він і центр, що він єдиний у нас. Ми, по суті, і методичний центр, і центр, який працює з інструментами є-рекрутингу. Тобто ми маємо можливість працювати на всю територію України. Тобто ми описали ключові вакансії, ми розмістили їх на популярних джоб-сайтах, ми розмістили ці вакансії в центрах зайнятості, в ЦНАПах. Здебільшого люди звертаються до нас дистанційно з усієї України. При цьому ми використовуємо метод мережевого маркетингу. У нас є в Обласних центрах свої представники, які делегуються в ці центри. І чому кажу про мережевий маркетинг, вони відповідають за цю територію. Вони співпрацюють з ТЦК, вони співпрацюють з органами місцевого самоуправління, комунікують з кандидатами безпосередньо і таким чином залучають в нашу військову частину. І центр один в Тернополі. Ви б зараз запитали, чому в Тернополі, да?
Ну от я і запитую, власне, чому в Тернополі?
Чому саме в Тернополі? Ви правильно сказали, що на території Західної України він один. А Тернопіль, на нашу думку, я думаю, зі мною багато хто погодиться, що це дуже класний логістичний хаб.
Ні, ну я з вами точно, як тернополянин, точно погоджуюсь.
Буквально. Тобто це дійсно центр Західної України, географічний, і дуже зручно логістично потрапити нам на будь-який захід до кандидата або в якусь установу. Точно так же зручно кандидатам, якщо хто хоче особисто прийти до нас, з будь-якої регіону Західної України прибути до нас.
Давайте будемо відвертими, матеріальний стимул важливий. Той, хто прийшов до вас і хотів би служити в 71-й, він почує від вас ту суму, яку отримуватиме у вигляді заробітної платні?
Дуже орієнтовно, тому що є солдатський сержантський склад, а є офіцерський склад. Ми можемо сказати тільки приблизно і особисто кандидату, на що він може розраховувати і при яких умовах. Тобто це дуже буде залежати від того, саме де він буде служити. Чи буде він виконувати безпосередньо бойові завдання, чи буде він нести службу десь в логістиці, там дуже різна винагорода. При тому, що ми розуміємо, що в десантно-штурмових військах, як ви згадували, і ССО, і морська піхота, грошове забезпечення вище, ніж в інших видах родах військ. І матеріальне, і грошове, речове забезпечення.
Ну, скажу відверто, коли я чую абревіатуру десантно-штурмові війська, окрема єгерська бригада, у мене складається враження, що ваш підрозділ з розряду елітних військових підрозділів.
Не буду дуже скромним, так.
Та людина, яка звернулася до вас з тих перелічених вами військових посад, професій, вона зможе обрати ту, яка їй більше до вподоби?
Вона зможе обрати із переліку тих вакансій, які ми їй запропонуємо.
Чи траплялись ситуації, коли людина з вашою допомогою через ваш центр потрапила до 71-ї, а через деякий час, там, через місяць чи через два, вона каже: ні, це не моє, я відчуваю, що я не зможу тут служити?
Я більше того розкажу реальну історію.
Будь ласка, це цікаво.
Кандидат хотів бути кулеметником.
І коли він вже потрапив до нас на полігон, він зателефонував особисто мені, каже: «Ігор, слухай, а от нас інструктори навчали там з кулеметами». І почав мені перелік складових називати, як працює. Я бачу, що людина цим захоплюється. Каже: а дозвольте, я от перейду, чи є така можливість? Ми зв'язалися з командирами, і людина одразу з полігону прибула вже спочатку в свій підрозділ, і почався процес переводу на іншу посаду.
Поставлю останнє запитання, враховуючи наш формат. Та людина, яка, скажімо, послухавши нашу сьогоднішню розмову, виявить таке бажання прийти до вас, що вона з собою повинна мати і до чого їй потрібно бути готовим під час, скажімо, попереднього інтерв'ю?
Давайте так.
Співбесіди, назвемо це так.
Перша співбесіда, ми одразу не перевіряємо документи. Ми проводимо структуроване інтерв'ю для того, щоб визначити відповідність нашим формальним критеріям, а також мотивацію кандидата, також його цивільний досвід, його освіту, до чого, ну, які схильності є у кандидата. І якщо ми розуміємо, що тепер ми можемо піти разом з ним цю дорогу, тобто ми супроводжуємо кандидата від першого контакту до заходу в частину, постійно підказуємо, що робити, консультуємо, допомагаємо. Тобто я у більшості кандидатів навіть знаю, як родичів звуть їх. Тоді вже кандидати заходять в військову частину з нашою підтримкою.
І все-таки ще одне запитання визріло. Якщо людина, скажімо, хоче прийти до вас в центр, мала в минулому військову кафедру у вищому навчальному закладі, отримала, скажімо, звання лейтенанта, чи вона через ваш центр потрапить до ЗСУ у званні того ж лейтенанта?
Це дуже залежить від того, де він служив. Якщо це, наприклад, спецзвання МВД, то лейтенанта, скоріш за все, він не отримає. В нього буде, наприклад, військовий квиток з званням солдат. Якщо там він служив і має звання старшого лейтенанта, він прийде, військове звання старшого лейтенанта, він прийде на посаду мінімум старшого лейтенанта.
Військового лейтенанта. Угу. Ігорю, я дякую вам за розмову, зичу успіхів у роботі вашого центру і триматимемо контакт, бо то є спільна справа.
Я дуже дякую за запрошення. Я сподіваюся, що буде у нас ще можливість поспілкуватися з вами, з нашими глядачами, тому що є ще що розповісти. Дуже вам вдячний.
Ще раз дякую.